І повернутися до нормального. До цього був в Києві перший саміт мерів, де
Great to be in Odessa. We have been
Win this fight, I have no doubt.
Друзі, по-перше, я хотів би подякувати керівництву Одеської області, тому що в Одесі сьогодні знаходиться майже двісті тисяч наших українців, тимчасово переміщених осіб. І керівництво і громади, і міста, і області роблять, робить все для того, щоб люди відчували себе комфортно в області.
Opportunities and the Ukrainian economy. Determination to continue our support.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, тому що ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо, що ви знаєте, що ми переможемо, відчуваємо це кожного дня, і коли ви нас підтримуєте до вступу до ЮНЕСКО, це велика відповідальність для нашого міста.
nineteen twenty-two, hundred years ago. Hundred years later, in February, the Norwegian Parliament
Which in itself will provide resources and, and to encourage local initiatives that could
Безпека, інтеграція та потенціал – наші надважливі орієнтири.
А далі, а далі нас чекає.
А взагалі всі підходи до того, як повинні виглядати бомбосховища. А це буквально декілька стандартів, над якими працював наш.
Ми дякуємо нашому президенту за постійну увагу до нашого міста та його щиру любов до нього. Одеса завжди вважалась перлиною у морі, і після перемоги одесити будуть прагнути перетворити своє місто на перлину бездоганну, досконалу. Запрошую всіх долучатися. Ви в жодному разі не пожалкуєте. Дякую. Я вдячний всім гостям, які приїхали до нашого міста, до нашої області. Ми дійсно відчуваємо підтримку від усіх вас.